Школа – мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Моя рідна школа, якою їй бути, зібравши все цінне, віками набуте. Вона стала місцем крилатої мрії. Тут зріють таланти, міцніють надії, де кожен найменший ваш успіх помітний, як вогник бажання в очах привітних. Це пошук талантів, пробудження думки, а ще це довіра, це дружні стосунки. Учитель – батьки, вихователь – дитина, учитель – дирекція, школа, родина. Це злагода, дружба в шкільнім колективі, де всі педагоги і діти щасливі. 33 роки – це багато чи мало? Для історії, мабуть, мало, а для історії школи це значний солідний вік. Адже скільки подій відбулося за цей період? Щось забулося, але багато залишилося в нашій пам'яті та стало історією. День 11 січня став світлою сторінкою в історії нашого міста. Подія, яка відбулася, не мала прецедента понад 170 років. Саме тому відкриття нової школи відбулося в особливо урочистій обстановці, в присутності керівництва міста і району. Теплі слова прозвучали на загальній лінійці на адресу тих, кому пощастило переступити поріг нового храму наук і кому належить почати літопис четвертої школи, зароджувати в ній добрі традиції. На святі були присутні духовенство. Священники Преображенського собору здійснили обряд освячення нового будинку. Побажали всім дітям і вчителям миру і добра, щастя і духовної щедрості. І ось вже ожили світлі, просторі класи. Зазвучав у всіх коридорах веселий дитячий гомін. Школа номер 4 почала своє існування.
Навряд чи хто із моїх колег забуде ці 4 місяці. Зранку разом із дітьми та їх батьками шкрябали, чистили, мили свої класні кімнати, збирали меблі, упорядковували шкільне подвір'я, а після обіду йшли на уроки.
Історія нашої школи – це і людські долі, і цікаві факти, це непересічні особистості. Славну сторінку вписав у нашу історію перший директор школи Агдерлі Іван Савельйович. Завдяки своїй наполегливості і сильному характеру Іван Савельйович зміг створити шкільну родину, шкільне братство.
Надійними соратниками стали блискучі вчителі-професіонали. Це вони стояли у витоків школи. Педагогічний колектив складався з 58 вчителів та вихователів. В школу номер 4 було зараховано 802 учня, сформовано 30 класів. У 1996 році відкривається нова сторінка в історії школи. Школа реорганізована в навчально-виховний комплекс «Школа-ліцей». Це перший навчальний заклад нового типу в Болграді.
Побудували школу будівельники, а вдихнули в неї життя разом вчителі, діти та батьки. Педагогічний колектив завжди ставив перед собою найвищі цілі і домагався їх вирішення. З перших років до нас прийшли справжні успіхи і перемоги.
Другим директором школи стає Карталова Юлія Михайлівна. Зміцніла матеріальна база школи, оновився колектив вчителів, почався новий етап комп'ютеризації школи. Педагогічний колектив багато працював над удосконаленням методики викладання предметів. Цікавим було дозвілля школярів. Школа була центром духовності, вона притягувала до себе колишніх випускників, сучасних учнів та була другою домівкою.
За всю історію школи я працювала під керівництвом найталановитіших директорів. Мене оточували мудрі наставники, які з радістю ділилися досвідом.
У народі кажуть: який господар, такий і дім. У 2010 році третім директором школи стає Желязкова Тетяна Вікторівна. В цьому році навчальний заклад входить у всеукраїнський альманах «Флагман сучасної освіти України 2010». Школа активно живе, зберігаючи традиції, розвивається, стає комфортним освітнім середовищем. Активно бере участь у всіх районних заходах, продовжує посідати лідируючі позиції в освітньому просторі Болградської ОТГ. У 2022 році школа отримує статус «Опорний заклад освіти Болградський ліцей».
Мені дуже приємно бачити, як школа з кожним роком стає сучаснішою. З'являється нове обладнання, удосконалюється оформлення кабінетів і класів. Наша школа – це великий дружний колектив.
Відлік досягнень людини починається зі школи. Спочатку з букваря, з першої написаної літери, з атестату про загальну середню освіту. За 33 роки зі стін школи було випущено 1739 випускників, з них 204 із золотою та срібною медаллю. За стільки років існування в школі склалися свої традиції. Вечори, зустрічі, екскурсії, виступи, тематичні свята.
Тут завжди живе дух юності, романтики, оптимізму та надії. Школа – це другий дім, у якому завжди багато яскравих вражень та позитивних емоцій.